Мені треба скористатися цим послугами юриста. Що тут смішного? Докази
Докази чого?
мого правопорушення.
Ведеться непреривна відеозйомка згідно статті 40.
Ну, добре, що ведеться.
Так, я вас слухаю. Я вам назвав дві причини.
Ну, де докази?
Докази ось, дивіться, перше і ось друге.
Що?
Слышь, ты чё, охренел так базарить? Базар свой умеет задуть газом, газом задуть.
Смотри. Сопротивление, ты что смеешься? Да я.
Ну, я що, в русі?
Що?
Я в русі?
На даний час вже ні, так як ви були зупинені мною.
Ну, значить, я не повинен бути пристебнутий.
А чого ви нервуєте? У вас все добре?
Ну, тож, да.
Ну, коли водій нервує, значить щось його не так.
Ну, от придумайте що-небудь, що.
Ні, я придумувати нічого не буду.
Ну, от нервую того, що ви без причини мене спинили.
А що? У вас два порушення. Перше, це тріщина лобового скла в зоні дії склоочисника.
Скажіть мені пункт цього правил, да.
Пункт правил? За що? За 31.4.7 правил дорожнього руху.
Це.
А також 31.1.
Щас. Подождіть, не так быстро.
І пункт 2.3в правил дорожнього руху.
Да.
Ремень безпеки.
Я був пристебнутий.
Я вам пояснюю ще раз. На момент зупинки транспортного засобу ви їхали без ремня безпеки.
Що? Був пристебнутий.
Все зафіксувалося на службову бодікамеру.
Доведіть.
Ви мене чуєте чи ні?
Доведіть. Ну, я чую, доведіть.
Ведеться непреривна відеозйомка. Пане водій, я з вами не хочу не ругатися, не спорити.
Ну і що? Ну, не хочете, значить, не надо.
Так.
Незаконно спинили ще.
Незаконно?
Так. Так.
У вас точно все добре?
Ну я ж кажу, що я нервуюся, то що ви спинили.
Ні. Якщо нервуєтесь, то давайте ще пройдемо на стан алкогольного сп'яніння.
Якщо. Ну, то що? Давайте.
Міш, принеси, будь ласка, ще драгер.
Фух, так, правила дорожнього руху.
І постанови прихвати мої. Пане водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Дійдемо.
У вас транспортний засіб вантажний?
Так.
Підлягає технічній. Техогляд є, так?
Є.
Сам бланк можна, будь ласка?
Навіщо він вам?
Тому що тут немає дати на цьому.
Ну так ви забійте номер, і там усе буде.
Будь ласка, пред'явіть.
Тримайте, будь ласка.
Пане водій, перевірте, будь ласка, трубочку.
А свідків не буде?
Ні, так як ведеться непреривна відеозйомка.
Добре.
Перевірте, будь ласка, ми зробимо контрольну перевірку прибора. Угу. Забір воздуху. Розпечатайте. Ми вам довіряємо.
А як він правильно?
Ну, без різниці. Якщо ви не вживали, то все буде по нулям. Угу. Так. Робимо контрольний забір воздуху, що в приборі немає алкоголю.
Угу.
Алкоголю немає. Будь ласка, 5 час 5-6 секунд, як повітряну кульку дуєте, без зупинки. Все, достатньо. Бо ви дуже нервуєте, все, у вас по нулям, все добре.
Ну я нервую, я сказав. Я ж сказав, що я нервую, то, що ви спинили, а у мене є ще проблеми.
Я розумію, на вас буде складено адміністративну постанову згідно частини 5 статті 121, що були не пристебнуті паском безпеки.
Я був пристебнутий.
Ви мене чуєте чи ні?
Ну я чую, а ви мене.
Я вас зупиняв по двом порушенням правил дорожнього руху.
Да, добре, що це не має у правилах
Пане ви, це є порушення, але це є
менш значище, ви хочете сказати.
так, це правопорушення, за яке транспортний засіб зупиняється. Це інші порушення вони називаються. Інші.
Немає
Стаття 125 є.
у правилах дорожнього руху, що.
Пункт правил, почитайте, будь ласка, як будете вдома, почитайте правила дорожнього руху, пункт правил 31.1 відчиняйте.
Ну, ні, не на. Ну, давай.
Та технічної документації там буде написано. Далі. <coughs>
31, технічний стан 1. Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання повинні відповідати вимогам стандартів.
Да. Давай. Да.
Ну.
Та безпеки дорожнього руху.
Ну.
Згідно ДСТУ 34, 39, Вилетіло з голови. <clears throat> Там пункт 8. Не допускається наявність тріщин на лобовому склі, а також даже сколів в зоні роботи склоочисних.
Ну там 5, не більше 5 сантиметрів.
Ні, то було раніше колись, що спічний коробок. А зараз навіть сколів не допускається.
І тут у правилах немає рух, забороняється.
А я не кажу, що рух забороняється.
Ну, така.
Є порушення правил дорожнього руху, згідно чого рух забороняється, а є, що можете ви встранити на місці правопорушення. Якщо, допустимо, фара у вас перегоріла, ви лампочку поставили і далі поїхали. Так чи ні?
Так.
Забороняється тільки в 5 випадках керування. Це не горить ліва фара в режимі ближнього світла, дворники со сторони водія не працюють в дощ, тормоза рульової і сцепне устройство на прицеп.
Ну, так якщо не забороняється.
5 причин. Це при яких забороняється. Далі.
Ну, а як не забороняється?
Але є інші правопорушення, згідно яких вноситься постанова, штраф.
Якщо.
А є, яке є попередження.
Коротше, дайте мені своє посвідчення, щоб я знав, з ким судитися.
Ото. Ото. Судиться?
Да.
А ви со мною судиться хочете?
Звичайно. Ну ви не.
То я щас принесу.
Ну, а вас нема з собою, да?
А воно в машині у мене.
А у вас де повинно бути?
У мене з собою.
Да.
В машині.
Ну, з собою, не в машині.
Пане водій, а ну скажіть, зачекайте, будь ласка, як звуть?
Ви порушуєте самі, Микола мене.
Ні, ні, я нічого не порушую.
Ну як не порушуєте?
Я нічого не порушую.
Шапка у вас згідно цього.
А, отак от.
Отак от.
Хорошо, я зараз беру посвідчення, показую і складаю постанову за ремень безпеки. Чекайте, будь ласка.
<laughs> Складайте.
Посвідчення, будь ласка.
Щас, секунду.
Можете сфотографувати.
Ну я що й хочу.
Сфотографуйте, будь ласка. Це ваше право.
Що?
Нічого тут лишнього.
Глушко Олександр Петрович, хоч і це не посвідчення ж, ви самі прекрасно знаєте, оце не посвідчення.
Олександр Петрович, так, так. Що? Чому?
Ну,
А, я поняв. Ну, YouTube же ж все дає, я зрозумів.
ні, ну а при чому?
Ви можете ознайомитись про моє службове посвідчення на офіційному сайті Нацполіції.
Ну, це я так само скажу ось. Нате моє посвідчення.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Ні, ну от я.
Ви почули мене? Посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб. І тримайте, будь ласка, його.
Так, це не воно. Це воно.
Так ви з доказами мене ознайомлювати не будете, так?
Я ж пояснюю ще раз. На даний час ведеться непреривна відеозйомка.
На що ви мені щось пояснюєте, а ви відповідьте на моє запитання. Ви з доказами мене ознайомите чи ні?
Так.
Ознайомте, будь ласка.
Я вам пояснюю, ось один, ось другий.
Що ось другий? Що це другий?
Не плюйтесь, будь ласка. Ну, чесно, ну неприємно дуже кажу.
Вибачте, будь ласка. Ну, вибачте, я вибачився. Ви самі порушуєте, а когось хочете притягувати.
Посвідчення водія, будь ласка, я не бачив.
Я спитав,
Ви мене почуєте чи ні? Будь ласка, не порушуйте.
я не порушував.
Ще раз кажу, виконуйте законні вимоги працівника поліції.
А це незаконні.
Це законні. У вас є порушення, два порушення правил дорожнього руху.
Ні, немає, немає, немає.
Два порушення правил дорожнього руху.
Немає. Докажіть мені.
Як пояснюю ще раз, будь ласка.
Що, вже презумпція невинуватості в нас не діє?
Ви маєте право оскаржити моє рішення в суді.
Я оскаржу, ну ви от, доведіть.
Оскаржуйте. А я до постанови докладу відеозйомку.
Ви доведіть мені.
Я вам поясню. Ось.
Що? Ось, це не забороняє рух.
Раз. Лобове скло. Це є порушення, ви питали мене що? Порушення правил дорожнього руху.
Ну де в правилах дорожнього, де в правилах дорожнього руху?
Ось. Раз. І ремень безпеки два. Будь ласка.
Де в правилах?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення.
Я пред'явлю, ви не будете ознайомлювати з доказами.
Так пред'являйте, будь ласка. Явні докази. Ось вони.
Які?
Одне і друге.
Те, що не забороняється, і те, що я був пристебнутий, а без руху відстебнувся.
Пане водій, давайте не будемо затримувати себе і мене. Будь ласка.
Так давайте я поїхав і не затримуйте.
В якому сенсі ви поїхали?
Ну, ви ж кажете, не будете затримувати. Я поїхав, ну.
Так не затримуйте, склали адміністративну постанову і щасливо путі, прищебнулися і поїхали на станцію техобслуживання.
Клопотання можна?
Яке? З приводу чого?
На перенос справи.
Куди? Перенос.
По місці проживання.
Відмовлю.
Ну, все.
Ну.
Більш нічого не треба.
Ви проживаєте де, пане водій?
У місті Славутич.
Це малозначне правопорушення. Це малозначне правопорушення.
У місті.
І воно буде розглядатися на місці.
Ну, так там немає, малозначне. Ви не можете пред'явити докази. Мені треба скористатися цим послугами юриста. Що тут смішного?
Ні, нічого. А ви дійсно зі Славутича?
Дійсно.
Так?
Так.
Давно не зустрічався. Чесно, аж.
Можете тут стоять кожну неділю, я кожну неділю сюди приїжджаю.
Тут без Славутички аж сумно стало.
Ну, добре.
<laughs> Чесно кажу.
Ну, смійтеся. Уже скарга. Да.
Ви, ну, чесно, з самого ранку затримуєте на 15 минут інспектора, переверніть, будь ласка.
Так я ж кажу, я поїду і не будете затримуватись.
От ви ж самі на себе наражаєте, переверніть, будь ласка.
Що? Ну, що вам там?
Свідоцтво переверніть.
Це не те свідоцтво. Ось свідоцтво. Що ми наражаємося? Те, що ви без доказів, це.
Саме себе. Ні, докази є.
Ну, є добре.
Страховий поліс ще, будь ласка.
Страховий полюс — це не страховий случай. Нема підстав на пред'явлення страхового полюсу.
Є порушення правил дорожнього руху.
Ну і що, а у законі що написано?
У законі що написано?
Складання протоколу і.
Ні. При порушенні правил дорожнього руху.
Да, ні, нема такого.
Тримайте, будь ласка, посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Та
Ви мене чуєте чи ні?
а я що роблю?
Ну, я не знаю.
Тільки що що я робив?
Тримайте його так, щоб я його бачив. Посвідчення і свідоцтво. Я придумувати нічого не буду.
Я вам сказав, що так, відмовляюся.
Тобто ви відмовляєтесь, так? Міш! Планшет принеси, будь ласка.